Всім привіт! З нашого графства Donegal вирішила записати нарешті це відео. Вагалася я через декілька причин, ну, одна з основних таких причин, бо в Україні ж ми знаємо, так, що трагедії такі, що волосся рухається на голові, і якщо люди, яких спалили живцем, вони нам не можуть сказати всі свої відчуття, то буває так, що в родині лишається одна людина, яка під завалами лежить і може відчути смерть своєї всієї родини. От я дивлюся всі історії. Але мені здається, що про це повинні, ну, знімати і говорити люди, які професійно це роблять. Тобто в мене величезна повага до цієї трагедії. Ну і, звичайно, до тих трагедій, про які я зараз буду говорити теж. Величезна повага, але, ну, легше якось говорити про це. Я буду говорити сьогодні про жіночі права, але не в Україні, як ви зрозуміли, ну і, звичайно, що не в Ірландії, бо в Ірландії такого, дякувати Богу, нема. Взагалі країна так за кадром присвячена Діві Марії. Вона в нас на всіх вулицях стоїть. Ну, може, не на всіх вулицях, ну, їдеш і постійно зустрічаєш її на дорозі. Мені це дуже імпонує, я відразу скажу. Тобто жінка тут захищена в цій країні. Хоч було трошки інакше раніше. Ну, наприклад, там не дозволялися аборти. У 18-му році я вже заміжня була, їх вирішили дозволити. Потім, ну, розлучення і зараз воно таке, хоч пом'якшили, дуже важке. Раніше, якщо людина в Ірландії, якщо народжувала дитину не у шлюбі жінка, то її закривали у шелтер і забирали документи, навіть якщо її зґвалтували. Ну, тобто, вона не винна, що її зґвалтували. Так, треба про Ірландію вперше. Ну, я про це вже розповідала. І останній такий шелтер був зачинений в 1996 році. А у найкращу країну світу за рівнем життя вони війшли у 1997-му. Я сподіваюся, що це пов'язано якось з шелтером. Ну, зараз, дякувати Богу, все нормально з правами у Ірландії.
Так ось, подивилася я фільм «Бризги». Він там по-різному у перекладі називається, дивилася у перекладі. Це про кислотні атаки у Індії. У Індії вони, бідолахи, не знають, як чистити туалети, і вважають, що туалети можна чистити виключно кислотою. І тому кислота є в кожному будинку, ну не будуть же брудні туалети. Вони ж не москалі. І якщо жінка не відповідає, так, і це не жарт зараз, на смс у 12 років, у 12 років дитині, вона щось там не відповіла, їй написали «кохаю, виходь заміж». Все, її облили кислотою. Життя зіпсоване. І за статистикою, ну, Індія велика, звичайно, кожен день, кожної доби 3 жінки страждають від кислотної атаки. Але, ну, мій шок не в цьому і моя розповідь. А в тому, що вони просто справді як мають проказу, так до них ставляться, до жертв. З них сміються, вони не можуть знайти роботу собі. Там є таке навіть кав'ярня, що вони, ну, вирішили, щоб привернути увагу і заробити на життя, от всі жінки зібралися, ну це ж в якомусь одному місті, я так розумію, а не в кожному. А такі жінки є в кожному. Це зараз кадри з фільму «Квітка пустелі», я його дивилася різними мовами. Ну, а якщо чесно, російською і англійською тільки. Англійською декілька разів. Це відома історія, це про жіноче обрізання. Це просто теж каліцтво, як і з кислотою. Далі будуть кадри з фільму як жінку Ірані, це теж історичні, абсолютно така історія, реальна, історичні події, і зараз це трапляється. Її звинуватили, що вона спить з сусідом, її чоловік, для того, щоб її забили камінням і більше не утримувати її. Її забивав її батько камінням, і, ну, всі сусіди, батько перший кидав каміння, потім її два старших сина, і всі знали, що вона невинна, і все було окей. Отака смерть. І це нормально у Ірані. До речі, я дивлюсь різних дівчат, які одружилися у різні країни. І в Ірані теж я дивилася. Ну, вона в таку хорошу родину вийшла заміж. Але якщо б чесно, мені б хтось запропонував вийти заміж у Іран і поїхати туди жити, то я бігла б від нього і хрестилася.
Оце без жартів. Згадала всі молитви християнські. Це ж ми знаємо, так, що ми всі крішнаїди, дзень-буддісти, виключно до страшних подій у житті. Як тільки страшні події, то ми згадуємо Діву Марію, Христа і всі молитви, які знаємо християнські. Я сиділа під обстрілом і жодного разу не згадала, що я дзень-буддістка. Так буває, тому я після цього от не знаю, <laughs> чи можна мені в крішнаїди, чи не можна, чи мене вже не перевиховати. Бо я точно знаю, що щось станеться, що я буду згадувати. Нашого Бога Ісуса Христа. Отак. Ну, це такі трошки жарти над собою, ну повірте, це так і було. Я іронічно до себе ставлюсь і до всіх інших теж. <laughs> І це часто дуже ображає людей. Так, далі рухаємося до Радянського Союзу. Це нам вже близько, бо Україна частина Радянського Союзу. Це відбувалося в Східній Україні теж. І це в такі вже роки, ну, майже Україна була незалежна. 86-й, 89-й. І це висвітлено було у «Слово пацана». Ну, коли дитину зґвалтували, і після чого її труїли всі, навіть її мама рідна. Тобто жертву робили винною. І це навіть от трошечки такі, от в мене в голові не вкладається. Ну, а що вона повинна була робити? Відлупцювати нападника в 14 років, так, щоб цього бандита, щоб він і зуби виплюнув. Що вони від неї очікували? Під відео, де її там зґвалтували, і вона викинулася у вікно, чарівні російські жінки, можливо, російськомовні, пишуть, що вона сама курва винна, чого вона з бандитом зв'язалася. Хоч, ну як вона з ним зв'язалася? Вона з однокласником просто подивилася касети. Він пішов там у своїх справах, а на неї напали. Ну, тобто, сказати, <laughs> що вона в 14 років зв'язалася з бандитами, мені дуже важко. І від старших жінок я знаю, Що отак от і мама рідна робить жертвою, на жаль. Жертву, на жаль, робить винною. І це широка практика у Радянському Союзі. А чого спідниця в тебе не така? А що ти йому сказала? Ну, тобто сама ти винна, що він тебе зґвалтував. Чи вони тебе зґвалтували? Тут як вже пощастило. А спочатку я почала про Ірландію, так? Зґвалтували, забрали документи, монашки там тебе лупцюють, не годують, ти сама винна, що тебе зґвалтували. Причому там в історичних, наприклад, хроніках, коли родичі гвалтували, ну, вона точно не пішла до бандитів дивитися там з ними щось. Ірландку. Коли на весіллі вона її просто там, вона пішла до вбиральні, її там зґвалтував якийсь там хтось на весіллі п'яний. Все, шелдер тебе очікує, якщо не пощастило. Я не знаю, скільки років їх там тримали. Ну, дітей відбирали, звичайно. Ну, там і навіть є історичний фільм, коли за вдівця священник видав заміж просто, щоб багато дітей, ну, щоб вона свою дитину виховувала. Домовився. Отаке, от таке страшне. Це ж країна першого світу, тому я справедливо не кажу про країни якісь, <laughs> про країни тільки що Іран, так, з Індією. Я не хочу нікого принизити, звичайно, ну, намагаюсь добирати слів. Нещодавно, це 24-й рік, чи кінець 23-го, американка подумала, що вона на пляжі одна, ну і вирішила зняти стрес. Її хтось там побачив, пара, яка подзвонила в поліцію. Її заарештували, знімаючи це на відео. Як її заарештовували, це відео виклали в інтернет. Америка, країна першого світу. Фемінізм переміг. Після цього я вже не знаю, чи переміг він. І друга хвиля перемогла, і третя вже, і я вже не знаю, скільки хвиль буде. От все перемогло, а інтернет її труїв. Так і хейтив, що вона пішла і закінчила життя самогубством.
Тобто це не тільки в Ірані так. Ну, в Ірані там просто краще туди не їхати. Мені так здається. Хоча я нікого не хочу ображати. Хай вони в своєму Ірані живуть як хочуть. Просто, ну, от мені не до них. І ви теж, якщо ви хочете, і у вас чоловіки іранці, будь ласка, будь ласка. <laughs> Якщо мене не запрошуєте, все окей. А якщо запрошуєте, то, знаєте, я не поїду. Причому не за які гроші. Так ось про Америку. Тобто ми розуміємо, що от я інформацію, мені потрапляла інформація до мене одна до одної кожного дня. Я вже думаю, ну треба про це сказати. І от мені здається, що насправді жіночі права в тому, і в першу чергу це повинні зробити жінки, не знаю, як в Ірані, ну в Америці і в Ірландії точно, одна для одної, щоб не труїти одна одну. І дозволити нарешті жінкам сексуальність. Не забороняти їх сексуальність другою хвилею, що жінка хоче виглядати добре, щоб сподобатись. А це так лукізм, це так погано. А нарешті дозволити. І от коли я розповідаю про фільм, коли знімали психологи, там серіал відмінності гендеру, то вони це і запропонували у кінці. Вони сказали, що треба не дозволити жінкам бути нарешті чоловіками, а дозволити жінкам бути жінками і ставитись до них з повагою. Так що косметичні процедури forever. Отак. <laughs> І щоб грошей на це вистачало, бо їх зараз дуже багато, б'юті-індустрія процвітає. Я так розумію, що другій хвилі до перемоги ще далеко. Ось що я хотіла сказати. Що ви з цього приводу думаєте? Іронічно я ставлюся до всього. І з іронією про все розповідаю. Насправді. Тому, Боже, фанатіків це не до мене. Я не знаю, я фанатик тільки в одному. Це Україна. Ну, там я ще можу вас зрозуміти, якщо ви мені будете переконувати мене щось. Ну, таке ж зрозуміле, не так, що ми всі повинні просто померти. А щоб ворог, я так розумію, зрадів. Так, дякую за увагу і за ваші коментарі майбутнє.